Вітаю вас, дорогенькі мої шестикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику 6 класу. Сьогодні починаємо вчитися віднімати раціональні числа. Давайте розглянемо віднімання раціональних чисел на координатній прямій. 9 відняти 6, тобто від 9 ми рухаємося вліво на 6 одиниць. 9 мінус 6 дорівнює 3. Ну, це б ви могли зробити легко, правда? 4 мінус 5 – все те саме. Рухаємося від 4 вліво на 5 одиниць. І тут уже ми бачимо ситуацію, коли зменшуване може бути меншим, ніж від'ємник. Ми отримаємо в результаті від'ємне число. А як же знаходити різницю чисел без опори на координатну пряму? Для цього дію віднімання можна замінити дією додавання. Дією додавання протилежного числа до від'ємника. Наприклад, 4 відняти 5 – це все одно, що 4 додати мінус 5. Розглянемо декілька прикладів. 6,5 відняти 1,4. Це ви вміли робити і раніше. Можна замінити додаванням протилежного, але ви і так легко віднімете від 6,5 1,4, тому що 6,5 воно більше, ніж від'ємник, правда? 6,5 відняти мінус 1,4. Тобто, замінивши на додавання протилежного, ми маємо 6,5 додати 1,4. Простіше ви можете запам'ятати собі мінус-мінус дає плюс. Мінус 6,5 мінус 1,4. Це неначе додавання чисел з однаковими знаками. Мінус 6,5 додати мінус 1,4. Мінус 7,9. Уявляємо собі на координатній прямій від числа мінус 6,5 рухаємося ще вліво на 1,4. Мінус 6,5 мінус мінус – це буде плюс 1,4, додавання чисел з різними знаками. І більший модуль у числа від'ємного, тож результат від'ємний.
Ну і при додаванні відніманні нуля буде той самий же ж результат. Да? Мінус 6,5 відняти 0 і додати 0 буде те ж саме, мінус 6,5. А чи правильно, що внаслідок віднімання раціональних чисел зменшуване завжди зменшується? Ні, ви вже це побачили. Буває так, що в результаті віднімання зменшуване збільшується. Тож, в результаті віднімання раціональних чисел зменшуване зменшується, якщо від'ємник є додатним. І зменшуване збільшується, якщо від'ємник є від'ємним. І не змінюється, якщо від'ємник дорівнює 0. При відніманні раціонального числа а від числа b говорять, що число b змінили на число а. Розглянемо ще один приклад, який показує обчислити різницю декількох чисел. Можна замінити дію віднімання дією додавання. І тоді у нас буде мінус 2,8, мінус мінус плюс 3,2, далі додати мінус 1,2 і додати протилежне 5,8. Далі можна діяти двома способами. Згрупувати доданки з однаковими знаками і обчислити їхню суму, або згрупувати доданки з різними знаками і обчислити їхню суму. Результат має бути однаковим. Від групування і перестановки доданків сума не змінюється. Ну що ж, а тепер бажано відпрацювати ці правила на прикладах. Поставте відео на паузу, почитайте, подумайте, роздивіться малюнки і з'ясуйте, де правильно показано, як від числа 2 відняти число 7. Ну, безумовно, ви побачили, що на малюнку 60 від числа 2 відняти число 7 показано. Як від числа мінус 2 відняти число мінус 5? Оскільки віднімаємо число мінус 5, то це додаємо число 5. Правда? На малюнку 61 правильно показано. А на малюнку 62 показано приклад мінус 2 відняти 5. То буде мінус 7. Будьте уважні.
Покажіть на координатній прямій, як від числа 7 відняти число 2, 6, 7, 10. Виконайте зображення координатної прямої для кожного з чотирьох випадків. Це буде 4 координатні прямі. І на кожній з них покажіть, як від числа 7 відняти число. І запишіть приклад, яке число отримали. Зупиняйте відео і потренуйтесь. Давайте звіримося. Першому від числа 7 відняли 2. Отримали число 5. В другому від числа 7 відняли 6, отримали число 1. В третьому від числа 7 відняли 7, отримали число 0. І в четвертому від числа 7 відняли 10, отримали число мінус 3. Приклади: 7 мінус 2 дорівнює 5, 7 мінус 6 дорівнює 1, 7 мінус 7 дорівнює 0, 7 мінус 10 дорівнює мінус 3. Все у нас з вами сходиться? Ну, добре. Застосуйте правило заміни віднімання додаванням. Обчислювати тут не потрібно, просто застосуйте правило заміни. А тут обчисліть. 9 мінус 8 – це 9 додати мінус 8. 23 мінус 56 – це 23 додати мінус 56. 5,1 додати мінус 0,76, мінус 592 додати мінус 113. Ну, а тут давайте обчислювати. 37 додати мінус 62. Мінус 62 по модулю більше, тож в результаті буде мінус, і 62 відняти 37, мінус 25. 96 відняти 32 можна замінити додаванням, але питання навіщо? Можна просто віднімати 96 мінус 32, буде 64. 87 мінус 62 можна відняти, це буде 25. В четвертому 51 мінус 51 – це 0. 1 мінус 49. Додавання чисел з різними знаками – це буде мінус 48. 17 мінус 50, знову ж таки додавання чисел з різними знаками, мінус 50 мінус 17 – 33. В сьомому так само додавання чисел з різними знаками буде мінус 2,3. У восьмому те саме, мінус 90,2.
В дев'ятому 4 мінус 5,4, результат з мінусом і 5,4 віднімаємо 4, мінус 1,4. 30 мінус 42,5 мінус 12,5. 8,1 мінус 0,1 це буде 8. І 1,89 мінус 0,39 1,50 або 5 десятих. Перевірте, подумайте, проаналізуйте, чи є помилки. Якщо помилок нема, радію з вами. Якщо є помилки, ми не засмучуємося, аналізуємо, думаємо і робимо висновки так, щоб наступного разу ці помилки не повторювались. І ще одна задачка на сьогодні, достатньо проста. Прочитайте, подумайте, сподіваюсь, справитесь. Змололи 9 тонн пшениці і отримали 8200 кг борошна. Решту становили висівки. На скільки кілограмів більше одержали борошна, ніж висівок? 9 тонн – то це 9000 кілограмів. Тож, скільки висівок? 9000 відняти 8200 борошна. Це 800 кілограм висівки. Наскільки більше борошна? 8200 відняти 800. 7400 кілограмів. На 7400 кілограмів одержали більше борошна, ніж висівок. І я маю надію, що задача для вас була легкою і ви справились. Тренуйтеся, ще раз попрацюйте з параграфом, прочитайте, вивчіть правило, переосмисліть завдання, які розв'язані в підручнику і розв'язали разом зі мною. Потренуйтеся на завданнях. Завдання достатньо прості, подібні до тих, що сьогодні розв'язували зі мною. Будьте наполегливі, я бажаю вам успіху, до зустрічі!